Если страны НАТО разрешат наносить удары западным оружием большой дальности по России, это будет означать, что США и европейские члены Альянса вступают в прямую войну с Россией, заявил верховный главнокомандующий Путин в Санкт-Петербурге и предупредил, что ответ Москвы будет соответствующим. Решение мы будем принимать, исходя из угроз, которые нам создают. Так что НАТО прямо сейчас решает, воевать с Россией или все-таки не воевать. В Кремле заявление Путина сегодня назвали предельно четким и не допускающим каких-то двойных прочтений. Песков сказал, что нашего президента на Западе наверняка поняли. Так и есть. Во всяком случае, летящий на переговоры с Байденом премьер Британии Стармер не стал подтверждать журналистам, что Киев получит разрешение бить западным оружием по России. Сказал, что Лондон и его союзники, оказывается, вообще не хотят вступать в войну с Москвой. Даже боевой листок демократов Wall Street Journal пишет, что снятие ограничений на удары по России западными ракетами не решит серьезные проблемы ВСУ на войне. В Вашингтоне считают, что это шаг станет лишь краткосрочной и довольно неубедительной полумерой. Делаем вывод, в Вашингтоне начали, исходим из этого, процесс сползания с лестницы эскалации. Нью-Йорк Таймс полагает, что американцы хотят бросить на амбразуру своих союзников. По данным газеты, Байден готов дать отмашку на удары по России западными ракетами, но при одном условии, если эти ракеты не будут американскими. Ну, то есть ВСУ разрешат использовать для атак франко-британский Storm Shadow. При этом у Киева этих Storm Shadow почти не осталось, сообщает The Telegraph. Большую часть крылатых ракет Киев уже потратил на удары по Крыму. К тому же Британия перестала производить свои Storm Shadow. Франция производит такие же ракеты под названием «Скальп», но производят в мизерном количестве. То есть, если бить по России все-таки разрешат, то бить будет фактически нечем. Все это мы уже проходили с самолетами эф шестнадцать. Что касается США, важное заявление, которое нужно очень внимательно слушать. Вашингтон не менял подход к ограничению использования Киевом оружия для ударов вглубь России и не планирует объявлять о переменах сегодня, сообщает нам Белый дом, не говоря о что будет завтра.
Ну и далее продолжают. США серьезно воспринимают заявление России Путина о последствиях снятия ограничения Киеву использовать их оружие. Но США руководствуются своими расчетами, и из этого будет принято решение.
Ну і далі ми також говоримо ще про озброєння, говоримо справді кожен етер про те, що будемо говорити більш детально, більш детально далі. Заяви британського генерала, що начебто Україні зрештою дозволять бити ракетами Storm Shadow по об'єктах військової структури в Р Ф, тож про це більш детальніше далі.
Ну і дійсно, я повторюся за Марією. Дійсно, Україна врешті-решт використає британські ракети у війні проти Ерефії і попри погрози тотальної війни з боку російського Володимира Путіна. Таку думку висловив старший офіцер британської армії у відставці генерал сер Джон Маккол в ефірі телеканалу бі бі сі. Відомо, що наразі тривають переговори з США та союзниками щодо надання Києву е, Україні дозволу на використання британських ракет Storm Shadow для ураження військових об'єктів Ер Еф, як, які використовуються для атак на Україну. Вони, е, союзники мають на увазі, не повинні демонструвати такого роду коливання і дилеми, що вони е, повинні бути твердими в сигналах, які ми їм надсилаємо. Ми вагаємося, але я думаю, що врешті-решт вони будуть надані, наголосив Маккол. Як і повідомляло видання «Уніан», екс-прем'єр-міністр Борис Джонсон та п'ять колишніх очільників Міністерства оборони закликали теперішнього прем'єра Кіра Стармера дозволити Україні бити по території Росії ракетами Storm Shadow без обмежень. Зокрема, колишній міністр оборони Великої Британії Бен Уоллес заявив, що бездіяльність зараз зробить його країну умиротворителем Москви. Своєю чергою стало відомо, що чому саме Україні важливо використовувати ракети Storm Shadow для України, для ударів по території Росії. І е, США бояться, що Україна може програти війну вже цієї зими. Про це пише видання «Політіко». Видання зазначає, що Ерефія змінює тактику авіаударів для знищення енергосистеми України. Українські чиновники вважають, що паралізація трьох атомних електростанцій зможе зруйнувати економіку та послабити позицію на переговорах. І е, ризик того, що Україна програє війну цієї зими, змусив Вашингтон і Лондон переглянути, як Київ використ...
Використовує, перепрошую, поставлені Заходом ракети великої дальності, але США ще все ще побоюється ескалації. Київ у той час, як США розмірковують над послабленням деяких обмежень з використання Україною ракет великої дальності, що може, що постачаються із Заходу, щоб дозволити націлюватися на аеродроми та ракетні пускові майданчики глибше в Росії, саме у цей час, поки США розмірковує, Україна залишається в безвиході. Зараз Вашингтон, схоже, не готовий повністю зняти рукавички і дозволити Україні націлювати російські, ем, націлювати на російські аеродроми американські ракети великої дальності. Хоча він може зняти обмеження щодо британських е, Storm Shadows, які використовують американські технології. Представник США в НАТО Курт Волкер сказав: «Я хотів би, щоб адміністрація Байдена висловила більш відверту позицію, яка б стверджувала, що немає причин, чому Україна не повинна давати відсіч. Росія атакує Україну з усіх цих об'єктів по всій Росії. Немає жодних причин на існування цього. Але я не думаю, що ми побачимо, що Байден санкціонує використання ракет США для ударів російських, по російських аеродромах, хоча британцям може бути дозволено продовжити бити без е, е, заперечень США, додав він. Цього буде недостатньо. І якщо ж це справді результат цих, цих тижневих переговорів інтенсивних, українські енергетичні чиновники будуть одним із найбільш зараз в турботі, будуть більш стривожені. Вони побоюються, що майбутня зима може стати переломною точкою для України в енергетичній війні. Це значною мірою тому, що російські командири адаптують свою тактику авіаударів, навчившись у своїй попередній невдалій кампанії бомбардувань зруйнувати енергетичну систему країни. І нещодавні поставки е, іранських ракет допоможуть їм у цьому, е, на жаль. Українські офіційні особи очікують, що Росія використовуватиме е, ракети, ці, е, радіус дії яких становить сто двадцять кілометрів, щоб доповнити свої плануючі бомби, е, скеровані каби, для націлювання на логістичні та комунікаційні центри та склади боєприпасів у тилу на лінії фронту України.